Паровозик Оллі.
Привіт, діти! Ви знаєте, які бувають геометричні фігури? Правильно, їх багато і всі вони різні. Це геометрична фігура. Вона знаходиться серед каменів. Це коло. Коло. За великими каменями сховалася інша фігура. Півколо. Півколо. На широкому полі у квітах причаїлася ще одна геометрична фігура. Називається овал. Овал. Перед будинком лежить на землі квадрат. Квадрат. За будинком сховався прямокутник. Прямокутник. На даху будинку паралелограм. Паралелограм. Перед ялинкою знаходиться шестикутник. Шестикутник. А за ялинкою п'ятикутник. П'ятикутник. Ромб сховався під мостом. Ромб. На мосту переді мною лежить трикутник. Трикутник.
У кузові вантажівки лежить зірка. Зірка. Між двома пірамідками розташувалася трапеція. Трапеція. Тепер давайте ще раз повторимо всі геометричні фігури. Коло, півколо, овал, квадрат, прямокутник, паралелограм, шестикутник, п'ятикутник, ромб, трикутник, трапеція, зірка. Які ми молодці! Емо, давай поїдемо на автодром. Подивимося, що там робиться. О, чудова пропозиція! Поїхали, Оллі!
Ось автодром. Він побудований для проведення змагань гоночних машин. Тут гараж для гоночних машин. У цьому гаражі машина білого кольору – швидка допомога. Червоного кольору – пожежна машина. Жовтого кольору – евакуатор.
Та синього кольору дві технічні машини. Всі вони забезпечують безпеку перегонів.
Мені цікаво. На автодромі яка найголовніша споруда? Я думаю, це дорога для гоночних машин.
Правильно! Головна споруда автодрому – це дорога з перешкодами та небезпечними поворотами. Вона називається траса для перегонів.
Як чудово! Автодром майже повністю готовий.
Так, залишилося завершити будівництво майстерні для ремонту машин, і тоді можна проводити змагання.
Ого! Напевно, це найкрасивіша гоночна траса. Прокотимося? Поїхали! Ух ти! Який гладкий асфальт! <laughs> Нові яскраві розмітки та огорожі з автомобільних шин. Якби ж взяти участь у справжніх змаганнях. Якраз стартова зона. Ну що, Оллі, можливо, влаштуємо змагання? І перевіримо, хто з нас швидше проїде по гоночній трасі. Добре. Рахую до трьох і старт. Один, два, три, старт!
Паровозики Черепашка мчать на великій швидкості по новій трасі. Оллі впевнено обганяє Емму. Хто ж переможе?
Гей, Еммо, доганяй!
На цій ділянці траси Оллі та Емма успішно повернули. І розганяються. Попереду поворот. Вони пригальмовують, долають його і знову розганяються. Оллі може перевернутися. Ох, Оллі врізався. Шини розлетілися в різні боки. Огорожа пошкоджена. Паровозик Оллі стоїть нерухомо. Черепашка Емма розвернулася і під'їхала до Оллі.
Ой, у тебе погнулася металева решітка.
Так, паровозику необхідна допомога. Йому потрібен ремонт. Ще треба відновити огорожу. На місце аварії прибув жовтий евакуатор.
Не треба. Я сам можу їхати. Там ремонт машин. Їдемо, Оллі.
Оллі заїхав до майстерні. Так, таку роботу зробити дуже важко. Нарешті випрямили металеву решітку.
<laughs> Оллі цілий та неушкоджений.
Огорожу відремонтували. Усі шини зібрали.
Оллі, нехай гоночні машини ганяють по швидкісних трасах. А ми будемо спостерігати. Бажаємо удачі! Гей, обережніше на поворотах.
Червоний, помаранчевий, жовтий, синій, фіолетовий, рожевий, коричневий, зелений, білий.
Чорний. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять.
Ого! Це ж голова від дерев'яної іграшкової гусениці. А там різнокольорові деталі на коліщатках. І на кожній деталі є номер. Давай їх зберемо. Точно! Тоді вийде красива довга гусениця. Один. Ой. О, ой. Два. І. Ой. І. Як чудово! Деталі кріпляться одна до одної за допомогою магнітів. Три. Чотири. П'ять. Вісім. Еммо, не так. Зараз має бути деталь із цифрою шість. Ой, я помилилася.
Ось деталь із цифрою шість. Сім. Тепер деталь із цифрою вісім. Залишилось ще дві деталі. <laughs> Дев'ять. Десять. Готово! Усі деталі із цифрами розкладені по порядку. Тоді ще раз їх повторимо. Так, рахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Нічого ми не наплутали. Вийшла яскрава і довга гусениця. І вона швидко пересувається на колесах.